Дякую силам оборони України, які сьогодні вночі підірвали військовий порт, військове судно та взагалі постраждала інфраструктура терористів. А нагадаю, навіть один загиблий терорист – це збереження життя українського воїна. Тому дякую ВСУ та всім силам спротиву терористам. А я хочу трошки, навіть там в двох словах, з-за поребрика обсудити з моїми друзями, що вони там собі понапридумували. Дивіться, вчора Олєнєвод доклав хуйлу, що вони там в сотий раз взяли Мар'їнку. У хуйла враження, що там вся Україна одні Мар'їнки, блядь, що кожну неділю там вони беруть Мар'їнку. Він такий думає: йопто, блядь, що там за страна така, де одні Мар'їнки. Ну, то все херня, тому що через 2 години ВСУ спростували цю всю маячню, виклавши відео, що Мар'їнка під контролем ВСУ. Це по-перше. По-друге, навіть якщо уявити, що вони колись візьмуть ту Мар'їнку, то за населений пункт, де мешкало там 10 тисяч чоловік, вони поклали 40 тисяч своїх терористів. Це втричі більше, ніж за 10 років війни в Афганістані. Більш того, вони взяли 5 кілометрів населеного пункту, який знищили в ноль. Тобто там нема жодного вцілілого будинку. Крім того, що вони взяли защіку, вони не взяли нічого, тому що там брати нема чого, там нема, там лунний пейзаж. Ну і останнє. Вони ту Мар'їнку брали рік. Тобто ота друга армія, яка казала, що вона візьме там Париж, Лондон там і Берлін, вони могли б, звісно, взяти все це, але вони пішли через Бахмут та Мар'їнку та залишили там всю свою армію. Вони брали її рік. Навіть якщо уявити, що вони її взяли. Але то такі фантазії Оленєвода з хуйлом, два діда там трошки подушили гуся, блядь, на ті сладкі мрії щодо Мар'їнки. Тому тримаємось, і перемога буде за Україною. Дякуючи ВСУ та силам спротиву цій терористичній падлі, яка прийшла на землю України.